Доброго дня усім! Сьогодні ми з вами будемо прогулюватися від Ланжерона до Сантаріні. Пропоную вам прогулятися з нами. Небо сьогодні хмарне, і тому сонечко тільки інколи вдається виглянути. Але це зовсім не псує нам настрій. І ми з задоволенням милуємося цими чайками, милуємося цим небом, милуємося нашим морем. Ось виглядає сонечко, і море відразу змінює свій колір. Подивіться, яке воно стає дивовижне. А чаєчки, які чудові білесенькі чаєчки. Якось швидко промайнуло літо, але осінні пейзажі біля моря нічим не гірші. Теж вони красиві і чудові. У нас на шляху ми натрапили на ресторан «Шаланда». Дуже красиво оформлена у них зона біля моря. Просто чудово. Ви тільки подивіться на цю кількість квітів, на ці вишукані меблі, якими оформлений ресторан. І, звичайно ж, чудовий вид на море. Як же ж без нього? Ну, дуже мені тут подобається. Не можна очей відвести від цієї краси. Ну, а ми йдемо далі. Хтось оно бігає вздовж моря, бачите? Друзі, а це вже ми з вами прийшли на пташиний пляж, який знаходиться біля жовтого каменю на Отраді.
Подивіться, який тут чудовий краєвид. Замилуєшся. А сонечко таки вийшло, і море уже у всій своїй красі, синє-пресинє. І цей жовтий камінь дуже живописно виглядає на фоні моря. Клас! О, що я тут бачу? О, тут футбольне тренування наших юних спортсменів. Готуються до футбольних матчів.
Ну, щось мені кажеться, що це футбольна команда.
Футбольне майбутнє нашої країни.
Може таке бути? Що вони просто чимось іншим займаються.
Угу. Вітаю усіх! Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми. Дивіться, отримуйте приємні враження від перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі!
Подивіться на берег. Клас. Так, Одеса, траса здоров'я. Прогулюватись задоволення. Сонечко пробивається крізь дерева. Вітру нема, тиша, спокій, клас.
Насолоджуємося погожими деньочками в Одесі. Там вдалині наші кораблі перевозять зерно. І знову ми йдемо по трасі здоров'я.
Угу.
Біля пляжу Дельфін ми зайшли в бомбосховище. Ви ж подивіться, яка краса на стінах. Прямо витвір мистецтва.
Це вже завжди таке тут було? Угу. Не було замкнено чи що? Угу. Воно таке красиве, так? Да.
Це ж усі стіни викладені мозаїкою плиточкою. Мотиви казок. Боже, яка краса! Клас! Ви ж тільки подивіться. Так, а тут 33 богатирі в обладунках, теж із казки. Ну, ось така казкова галерея, яка зараз використовується як бомбосховище. Дуже красиво, звісно. Як красиво пливе катер по морю, білесенький по синьому морю.
Біля інклюзивного пляжу ось така фотозона є. Сердечка жовто-блакитні. Будь ласка, ставайте, фоткайтесь. Краєвиди дуже класні. Море у всій своїй красі. А це вже пляж Лагуна. Така тут затишна бухточка. А ви ж подивіться, яка краса на Санторіні. Ресторан Санторіні. Подивіться, яка фотозона. Клас! Осінь в усій своїй красі. Тут тобі і квіти, тут тобі і листя, тут тобі і гарбузи, і усі дари осені. Боже, яка краса! Така прогуляночка у нас получилась. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал Наталії Височиної.